Він молить Бога, щоби лихо минуло. Він молить Бога, щоби хвилі, які намагаються потопити корабль, який зветься Україна, минули, щоби Божа милість і Божа ласка була зі всіма нами на многі і благі літа. Від себе особисто я хочу подякувати Євромайдану за ту підтримку, яку ви надали мені, як архієпископу Сімферопольському і Кримському, коли мою єпархію спіткало горе і була підпалена дерев'яна церква. Ви допомогли мені відродити її. Я уклінно дякую вам. Я прошу Бога, щоб Господь Бог так само благословив вас за вашу ласку. І від себе хочу представити вам наш Крим, представників з Криму, з Євромайдану Крим, які приїхали, які сьогодні поруч з нами, які так само всі, всі ці дні в Сімферополі і в інших містах допомагали своєю працею великому українському народу зберегти свою гідність і честь. Хай милостивий Господь перебуває завжди з вами на многі і благі літа.